В цьому відео розберемо, як запустити рекламу на повідомлення з кодовим словом. Такий запуск можна здійснити лише з Ads Manager на ноутбуці, тому що з кнопки «Просувати» немає можливості налаштувати шаблон повідомлення. Для цього нам потрібно підготувати макети 9х16 і 4х5 або поєднати їх в один. Наприклад, я взяла макети, які вже запускала для клієнта, ось так вони виглядають. І текст розміщений таким чином, що при показі формату 4х5 текст не обрізається. І також підготувала відразу текст для зручності, який будемо прописувати під рекламу. Він буде показуватись людям лише в стрічці. В сторіс його видно не буде. Для запуску переходимо в Ads Manager, натискаємо кнопку «Створити», обираємо взаємодію, тут обираємо «Створена вручну». Далі нам відкривається налаштування, і тут ми називаємо рекламну кампанію так, як вам буде зручно, це ніхто, окрім вас, бачити не буде. Наприклад, 29.10. Далі переходимо в набір реклами, де ми будемо обирати аудиторію. Назву я зачасту прописую, яку я аудиторію обираю: широка, інтереси, який вік або міста. Наприклад, широка 25-45. Перевіряємо, чи тут обрано додатки для обміну повідомленнями. І ось тут обираємо, де буде видно, точніше, куди будуть переходити з вашої реклами. У мене, наприклад, це буде Instagram Direct. Якщо оберете Facebook Messenger, то люди будуть писати в Facebook. Так, далі обираємо бюджет. Я тут виставлю, наприклад, $5 і запуск у вівторок, щоб вона відразу не запустилась. Тут зараз ви можете бачити, що у вас є вибрати лише мінімальний вік, тобто верхньої межі немає. Це нове оновлення. Щоб повернутися до попередніх налаштувань, потрібно знайти ось такий блок «Аудиторія Advantage» і тут натиснути «Перейти до оригінальних параметрів», використовувати вихідну аудиторію. Натискаємо, і у нас знову з'являється можливість вибору верхньої межі віку. Наприклад, ставимо 25-45. Жінки. Тут обираєте локацію, де ви хочете, щоб показувалася реклама, чи це певне місце, чи це місто. Якщо місце, то ви можете поставити точку на карті будь-якому місці, і скільки, наприклад, вона буде охоплювати, наприклад, 1 кілометр. Далі, тут можете проставити інтереси, які вам потрібні. Після цього обираємо, де буде показуватись наша реклама. Я обираю лише Instagram розміщення, адже ми людей переводимо в Instagram Direct. Після цього переходимо в налаштування макетів. Я зазвичай називаю їх так, що розташовано у мене на задньому фоні макету. Прибираємо галочку реклами від кількох рекламодавців, щоб не показуватись разом з конкурентами. Додаємо відео, ось тут натискаєте «Завантажити», вони у мене вже тут є.
Натискаю «Готово». Після цього сюди прописуємо текст, який люди будуть бачити під рекламою в стрічці. Можна тут додати ще, наприклад, смайлик. А далі переходимо до налаштування шаблону. Тут зараз прописаний стандартний шаблон, який ми відредагуємо. Натискаємо «Редагувати». Ось так будуть бачити люди шаблон, коли свайпнуть догори рекламу в сторіс або коли натиснуть «Надіслати повідомлення в стрічці». Так як в нас є кодове слово, ми прибираємо всі інші шаблони і тут прописуємо лише кодове слово «шкіра». У мене на нього далі має реагувати шаблон, точніше чат-бот. Кодове слово «шкіра». Тут я прописую зазвичай все, що людина читала в макеті, але дуже коротко, одним реченням, щоб вона розуміла, що саме вона отримає після того, як вона відправить повідомлення. Щоб пройти тест на підбір процедури від судинної сіточки, пишіть кодове слово «шкіра». Також я зазвичай беру ось ці лапки, які вордовські, і можна прописати маленькими, щоб не було капсом. Кодове слово «шкіра», там 29.10. Ось так буде виглядати ваше привітання до людини, і ось цю заготовлену відповідь вона зможе натиснути, і вона відразу надішлеться вам в Директ. Натискаємо «Зберегти і завершити». Якщо нам потрібен ще один макет, ми дублюємо існуючий, видаляємо макет, який ми вже поставили, обираємо інше відео і після цього прописуємо інший текст. Вся реклама до запуску готова. Ми ще раз перевіряємо, чи все правильно обрали, чи в нас стоїть Інстаграм, який в нас бюджет, коли почнеться реклама, на яку локацію ми обрали запуск, далі який вік проставили, чи ми вибрали жінки, чи вибрали чоловіки, чи усі. Це важливо, щоб потім не редагувати вже діючу кампанію. І після цього ми публікуємо рекламу, натискаємо кнопку «Опублікувати». Так, реклама опублікована, і на цьому запуск завершений. Далі потрібно слідкувати за статистикою.